Родина Грабовецьких та «Коломияенерго» не вперше допомагають нашим захисникам. Вже передали більше десятка безпілотників.
З початку нашої діяльності тільки дронів ми 10 вже передали. Крім того, ми передавали з самого початку війни. Ми спочатку передали обладнання для ремонту в нашу десятку, де ремонтували тоді техніку, щоб виїхали. Це і ключі були, і інші запчастини, і все. Після того ми ще передавали акумулятори для автомобілів.
Ці 5 дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Їх передадуть у підрозділ, в якому служить коломиянин Петро Бойчук.
Ці дрони дуже сильно допомагають їм в боротьбі з нашим ворогом. Саме ці дрони підуть в 10-ту бригаду підрозділ Тайстра, де служать наші земляки. І їх потрібно підтримувати.
Зі слів очільника Коломийщини, сьогоднішня війна – це битва саме дронів, тому їх на передову треба передавати якомога більше.
Продовжується наш флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ». В рамках цього флешмобу ми вже передали тисячі дронів для наших військовослужбовців, для різних наших частин, для того, щоб підтримати їх і допомогти наблизити нашу спільну перемогу.
У військовій адміністрації закликають всіх долучатися до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ» і наближати нашу перемогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».